Цю неділю читається Євангеліє від Луки про те, як Господь воскресив дочку Іаїра і як зцілив кровоточиву. Раз у раз ми стикаємося з необхідністю осягнути, що вкладає Спаситель наш в таке просте слово «віруй». Віра. Ми добре знаємо, що він неодноразово змушений був сказати, що вони й бачили все те, що робив, і не повірили, не увірували. Чим відрізняється розуміння, яке він вкладає в слово віра, увірувати, вірувати, від того, що з'явилося потім? Потім думали люди, що вірувати – це щось надприродне, щось незбагненне для розуму, щось потойбічне, щось таке, чого не бачиш, але віруєш. Про це і апостол Павло писав. А Христа бачили. І хтось вірував, а хтось ні. І це означає, що вірувати для нього це було прийняти його беззастережно, відкритися назустріч йому, відкритися назустріч його волі, прийняти його волю, слідувати за нею. Нагадаю, що прихід Спасителя Ісуса Христа до цього світу пов'язаний з перворідним гріхом. А що таке перворідний гріх Адама і Єви? Це те, що вони відкинули волю Божу, а захотіли сваволі, на те спокусив їх спокусник. Але хто за них міг спокуситися? Вони це прийняли не Бога, не єдність з Ним, не спілкування з Ним.
а якусь чужу йому волю, порушили заповідь, не схотіли наслідувати настановам Божим. Неприйняття Бога і Його волі. Ось що таке перворідний гріх. І щоб здолати цей перворідний гріх, Спаситель приходить до світу, щоб явити себе, щоб викупити нас від прокляття, щоб принести себе за нас в жертву, щоб ми побачили це і прийняли Його. І хтось бачить і приймає, а хтось і бачить, і не приймає. І з цього все починається. Прийняття Бога і Його волі, яка до спасіння, до вічного життя, до Царства Божого має вести нас, щоб людина повернулась до найістотного в собі, до образу Божого. Така воля Божа. Щоб я виконав своє призначення і здійснив образ Божий в своєму житті. Така воля Божа, щоб ми були спасені. Але виявляється, що дуже багато перешкод на тих шляхах, які ми можемо і обрати, але, знаєте, зерно може впасти в різні місця. І десь зросте і одразу всохне. Тому що нестійка людина, тому що піддається спокусам і піддається стражданню, хворобі, марноті марнот піддається людина. Через відступлення від волі Божої з'являються і наші труднощі, і наші хвороби. Якби були вірними тій волі Божій, може, і жили б по-іншому.
Треба це відкинути. Треба прагнути з'єднатися з Богом всупереч всьому, своїй недосконалості, своїй слабкості, своїй гріховності. І навіть своїм гріхам все одно хочу з'єднатися з тобою, торкнутися тебе, прийняти від тебе силу, яка йде від тебе для порятунку. Це теж виявлення віри. Прагнення з'єднатися з Богом. Таке прагнення було тої жінки кровоточивої. Він їй каже: дерзай, дочка, віра твоя спасла тебе. І віра – це вже не просто прийняття. Ми готові прийняти та відкинуті, віддалені від Бога, і треба прагнути Його. Треба тягнутися до Нього. Прийняття і прагнення Бога. Оце і віра. Веде він Іаїра і кажуть йому: не турбуй більше Господа нашого, бо померла твоя дочка. І Спаситель йому каже: не бійся, тільки віруй. Різні речі можуть знищити нашу віру. І одна з них – це наш страх. Починає людина начебто тягнеться і приймає, але приходить випробування. І налякана, наполохана людина відступає, бо не довірилась Богові і не повірила в себе. І страх заполонив і скував ланцюгами, і людина втрачає спроможність на що б то не було. Вона вже не спроможна. А цього не має бути. Не бійся, тільки віруй, каже Господь.
Віруй, що твоє прагнення такої сили, що ти здобудеш правду, силу, перемогу. Ти здобудеш єдність з Богом. Ти здобудеш спасіння, тільки віруй. Людина, яка віддається по-справжньому волі Божій, вона не повинна мати страху. Бо проведе Господь через випробування і страждання. Проведе нас через смерть, але до спасіння. І якщо я приймаю волю Божу, я маю її прийняти так беззастережно, щоб не посилав мені Господь, які б труднощі і випробування не йшли на мене, я не маю боятися. Не можна боятися, якщо ти віриш, якщо ти довірився, якщо ти в єдності з Богом. Ми знову і знову шануємо мучеників. Вони йшли на смерть кожен раз. Ну, щоб ми не думали, що йдеться про буденне спасіння, мого існування в побуті. Йдеться про цінності у Христа, які дорожче життя, які важливіше за життя наше. Не кажучи вже про гаразди, достатки та інші дрібниці в порівнянні з цим. Вони мали таку цінність переживання життя в Христі. Коли Він живе в тобі, як казав апостол Павло, вже не я живу, живе в мені Христос, та той, хто відчув хоч на мить подібне, хіба може зректися його. І вони стверджували життям, подвигами, муками і стражданнями, і смертю своєю стверджували оцю цінність. Єдність з Богом. Без чого марно все наше існування про мене. Без цього немає сенсу ніщо, що ми переживаємо.
Бог вкладе смисл, зміст в усе, що ми переживаємо. Так не зречися ж Його, який дає смисл і змістовність, який надихає і надає спасіння. Не зречися Його. Прийми Його, прагни Його, перебувай у волі Його, здійснюй волю Його, попри всі труднощі, всі страждання, і випробування, і смерть. Його волю здійсни. Це буде та віра, якою Він чекає від нас. Прийми, прагни, не бійся, дерзай, будь сміливим. Це зміст нашої віри. І якщо ми маємо це для себе в спогляданні і бачимо, яка краса відкривається через те споглядання, уявіть собі, якщо ми хоч мить будемо так жити, хоч мить здобудемо це в повноті свого існування, Царство Боже розкриється в нас, для нас і для всіх, хто торкнеться досвіду цього. Будемо шукати цього царства. Все інше додасться. Амінь.